Привіт, друзі! Бачити радий всіх на своєму каналі. Вівторок курочки їдять траву. Ось, вітаміни їдять. Якщо вони будуть їсти траву, то будуть краще нестися. Навіть помітно. Це помітно. І це буде для неї корисно, для курей, для них. Корисно. Ну, сьогодні трішки холодно, скажу. Похмуро. Похмуро. Та холодно. О, півень сюди виліз. О, співає. Курочки їдять травичку. Смачно? Курочки, смачно чи ні? Я думаю, що смачно. Тому що це такі вітаміни, це дуже корисно давати траву. Хочу показати, тут росте бузок. І сьогодні, в цьому році, він вперше цвіте. О, я не знаю, як вам показати. Ось один бузок. Ось. Перший рік цвіте вже. Це дуже добре, що вже зацвітають, скоро будуть цвісти. Тільки чотири в цьому році, ну буде, напевно, в наступному році, думаю, більше. Тому що перший раз. Ось, пару, два роки тому приблизно дерево було десь ось так, е, такий розмір дерева був. Десь, бо звідси десь, а вже воно підросло вже таке велике. У дві тисячі вісімнадцятому році посадили. Ось.
Друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, мені буде приємно. Дуже дякую, що пишете коментарі. Всім до нових зустрічей.